Сьогодні ми будемо знімати відеоролик про амогусів. І зараз, як бачите, ми будемо е, прибивати амогусів. Але зараз у нас чомусь це і не працює. Нам м, все рівно. Побігли за амогусами. Вот. Зараз деякі амогуси будуть починати виконувати завдання. А ми маємо не спалитись е, і убити декілька амогусів. І тікаємо. Все, мене спалили. Мене не спалили! Так, побігли. Вони якісь трохи тупі, бо вони не поняли. Нащо жовтий щось таке робив? Це ж я звідти тікав. Зараз е, сюди. Маю ідею. Це дивовижно, як вони, як той жовтий умудрився не побачити, що я звідти втікав. Це капець. Так. А чомусь камери не працюють. Ну, побігли ще якогось тут. Клац. А як так? Знайшли. І знову викидають якогось не того. І імпостер ще залишається, але остається менше амогусів. І я маю вже тут виграти. Дограємо цей раунд. У, Амогус, ти у пастці. Я не в пастці.
Вони мають думати, що я мирний, що поки ніде мене нема, то вони можуть мене запідозрити, що ніде зараз ще трупа нема, то вони можуть запідозрити оранжевого. Ну і зараз мене викинуть. Або і ні. Ота амогуси. Ну та, це ж реально амогуси. Тут же трохи от такі от амогуси. І зараз, як бачите, ми біжимо, біжимо, амогуса шукаємо. Раз, два. Бах! Не бах, все рівно. Я тебе бахну, жовтий. Але як так? Це ж позор. Все, тікаємо. Як бачите, зараз ми можемо швидко виграти. І виграємо. Є! Ні? Ні, ми виграємо. А скільки ще тут взагалі амогусів? Я вже ж якихось двох вбив. Ти що? Ще якийсь невидимий амогус бігає? Капець. Капець. Але я б хотів, щоб подумати, щоб подумали на жовтого, що він такий біжить, а труп. І все. І такі, а він сам прибив і сам звалює на когось. Через то давай літай. Не йшли. Ах ти пацюк! Давай, ловись! Я тебе зловлю, пацюче. А, а то вони будь... І бац! Є!